Слава Україні! Слава Збройним силам України! Допомагайте своїм знайомим, допомагайте українській армії вистояти проти російського окупанта. Не сидіть, а обов'язково допомагайте. Нам, в частності, ви можете допомогти, підтримавши нашу ініціативу по 3D-друкові. А в цьому відео воно таке буде коротеньке. Буде посів контрольної діляночки, експеримент буде на огороді пшенички. Тут я вам показую вже, як я пилисосом вибрав добрива, мертвий залишок, який залишається, ну, приблизно кілограм там 10, можливо 12-13 з двох ящиків. Відключив я їх вже, пшениці тут ще вдосталь. Зараз поїду посію там пару городиків. Після суданки. Вчора задіскували два рази, дощів так і немає. Ну, будемо сподіватися, що вони ж таки колись прийдуть. Потім зробимо який експеримент. У нас 30 см ми сіємо в цьому році по міжрядці і 60 штук на погонний метр. Посіємо, там городик наш є, пару проходів на 30 см, і потім повідкриваємо заслінки, і пару проходів буде там чи три проходи, це вже подивимося по ширині, покажу, на 15 см. Ну, ясна справа, там город поливається, то можна буде, напевно, і полить, ну, то подивимося, чисто так для візуальної складової буде що показати і для себе, і для вас. Будемо бачити, які ж результати ми отримаємо. Звісно, це в межах всього городу буде, не полях, бо на поля це не переноситься. Ну, а добрива у нас тут, зараз подивимося, і скільки їх тут буде. Ну так, важкенько, в принципі, я ж кажу, кілограм 10 точно є. Ну, хоча не дуже і багато тут їх. Напевно, що кілограм, да, 12 там максимум. І все, отакий мертвий об'єм. І після сівби вичищаємо і помиємо сівалочку, розберемо, покажемо, ну, щоб добрива не роз'їдали баки, не роз'їдали там комплектуючі. І заховаємо її десь, можливо, під дерево, можливо, і в склад, подивимося. Юрко не може, щоб мене не припахати. Тільки збирався сівалку чіплять, то йому треба причіп висипати, причіп звільнить. Що йому тільки не потрібно, оце задовбав вже. <laughs> Ага. Здрасте, здрасте. Де там те дишло? О, поїхав з цією камерою, тільки в камеру глянув. І поїхав чорті куди.
А де висипатиму?
Та тут і висип.
На місці прям.
Да, там щось куримо, а потім на гной викидаємо його.
Так, а може. А. Кажу, тільки сівалку хотів чіплять, а тобі, блін, то те висипать. Що, тряпку?
Нема?
Є, є. То те тобі надо, блін. Огородики ці буду довше сіяти, чим поля, блін.
Ну а що?
Ну воно так і є.
Воно завжди так було.
Да, з цими огородиками, блін. Такі шматки хороші. Ну поки доїдеш, поки. Все.
Да, да, бо вже я взяв мітлу, давай.
Що, глушить тоді, наверное, да? Поки виметем. На. Чи, не потрібно. На оце ось, на.
Зараз ні, вперед дернеш, я кирпич уберу.
Ну трохи, щоб не з краю.
Піднімай. Та ладно, сейчас, не, ну воно прилипло, нагрілося ж і прилипло все. Воно нагрілося ж, понял, воно кипяток.
Ну, бо максимум, знаєш, дальше вже эти карусель.
Та ну ніфіга, диви, яка висота.
Ні, це да. А, так тут.
Та воно фіга, ти зараз затронешся і воно это, тільки вила ті я там остав. Не, лізти на. Кстати, пшениця вже повсходила.
Де?
Ну там, да, під низом нитки попускала.
Що лежала з причеп? А де вилачить?
На, я зараз піду.
Та виключай, зараз давай вичистимо. Так, що ми зерно зайве вибрали, бо багатенько було по залишку, щоб можна було дістатися і заглушки зняти. Юра зараз поміняє полукільця, бо я виміляв її трохи, куди їздив сіяти там після суданки по дисковці, ставив ось середнє і маленьке. Правильно, правильно, велике, да? А зараз Юра поставив одне велике полукільце, оце, ну чи кільце, бо тут же ж ґрунт не оброблений, не так м'яко, і щоб на 2-3 см лягало зерно, то треба трошки її, так би мовити, заглубити буде полукільцями цими.
Алюмішка!
Ну да.
Алюмішка і трошки металолому.
Трошки, небагато.
<laughs> Так.
А що, ми що ж ми відкриваємо сразу на всі?
Нічого, ні. Я ж казав, пару, ну круг.
Чи ти хочеш пару раз?
Ну зараз без країв, без нічого, краї потім обходимо п'ятнашкою.
Ну да, раз, два, а потом включаю.
Раз, два, а потім відкриваємо все і сіємо отак до кінця.
Угу.
На.
Що?
А що ти там будеш? Та нічого там сидіть.
Да.
Да, на, познімаєш, що там, як там, щось може ще ляпнеш. Розкажеш отак. Ну оце ж хочемо, що зараз на тридцятку 60 штук на метр, а потім оце вже відкриємо круг. Ну, без маркеров, без нічого, бо тут поки які маркера.
Ну понятно. О, тут у нас вот там водичка біжить. А тут так сиро.
А ну подивися, бо може блін.
Та вилізе, блін, води дамо.
Ні, ось чітко, бач? Ну буквально дивись. Де вона, блін?
Ну, ні, ти вигортаєш.
Як куриця лапою.
Та ти ж вигортаєш їх.
Ось я, ось воно. О, зернятко ось було.
Так і все ж зернятко.
Ну чого, нормально, все нормально. Ну там просто це ж грязюка, текла вода.
Нормально, то там швидше зійде. Зараз підемо на гарбузи, подивимося, як воно ріже. Це я не знаю, Костя казав чи ні. Тут плануємо полити один разочок, хоча б це осінню. Гарно залити його. Ну, такий експеримент хочемо провести. І оце ж буде тут, допустимо, на 30, а чуть далі тут буде на 15 міждурядка. Тут гарбузики ми пособирали вчора. А ось по бур'янцю вона, в принципі, порізала. Давай, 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 давай. Хорош. А ну-ка.
А, ріже як. Не знаю що, о, даже гарбузик ось знайшовся. Ну, буде як добриво. Та чітко ось. Поперерізало його. Воно ж зелене ще бадилля це. Воно поперерізало його легко. А ну покажи, як ти в зерні ковиряєшся там.
Та де, я в перчатках, що там. Ну тут же ж небагато, ми ж вибрали, щоб поменше.
А ви пшеницю вирішили кидати?
Ну а що тут кинеш?
Да.
Коноплю ж не кинеш.
Ні, мак!
Мак?
Мак! Лучше мак!
<laughs>
Костик, у листочки було 18 кавунів.
А. Ну, на огороді?
На городі 18 кавунів було.
Ну так, ну та то ж падали.
Ви, ні, так ви бачили їх?
Да.
Ну, бачили.
Ми ж собирали.
А, ну тоді, <laughs> якщо ви бачите.
Та ну і що, яка різниця нам що?
Ні, просто я кажу, що ну як, проходив, а там кавун. Ну кажу, блін, де ти взявся?
На якусь ковирялку.
Ні, вони ж розложилися, зацвіли кавуни.
Ох ти, де? Диви.
Подивись, там є у нас щось, ні?
Ща, ща, о, пішла.
Кому надо, замовляйте.
<laughs> Заглушки, да?
Можем напечатать, да.
Он завіхряє як. Як нема зерна, туди доброго сюди залітає в кожну эту. І сюди. А тепер ще зерно трохи посипати.
А удобрення суперфосфат кидайте?
Ну, в полях, да, тут не хватило.
Ні, біля коз.
Ні, ну вони зараз не суперфосфат.
Біля коз, блядь.
А, <laughs> та то надо, щоб скільки вони насрали, щоб то.
Біля коз. Ні, вони...
Подивишся, щоб сипалося, поняв?
Угу.
Ну, як скоро, щоб тут подивитися, скільки країв треба буде.
Я понял, давай. Ну, короче, два рази края треба буде обійти і все, і буде нормально тут. Сипеться пшеничка. І тут сипеться. Ну нічого, польєм. Тут урожай буде точно.
Опа! Ух! Який соняшник, оце соняшник. Зараз викопає всю, що посадили, він всю її викопає. Ну, плюс-мінус. Ну десь, щоб по межі ти вийшов, оце, ну так, примерно ровно.
Диви, тут ось цього.
Ти думаєш, а сюди?
Ну, ну ось все примерно ровно. Це ж просто тут викрутас, що тут я крутану.
Да.
А так вообще ось все.
Ну пофіг, їдь, от хай, ну, чи переїжджай, а оттуда підеш, да, і підрівняєш сюди.
Короче, оттуда я підравняю. Підравняю потом оттуда і все.
Да. Що ти, Костя, все висіяв? Щось ти ніфіга не висіяв.
Скільки? Відро ми посіяли, наверное, там. <laughs> Може півтора. Та й не знаю, скільки там, соток 15 буде, може.
Да, десь так.
Соток 15, если.
Ну там 34 в общем.
Ага.
Ну, два огорода.
Ну.
А, и не больше, до 40 соток.
Що, ду?
Полностью.
Повністю.
Полностью. Ну, ты ж там отсеял.
Ну.
Ну, соток максимум.
Ну, 20. Ну, 20 кілограм.
Кило на сотку.
Ну, там же ж тридцятку круг я зробив, а потім 15, ну, 20 кілограм, може. Два відра, бля. <laughs> А зберем три бункера, бля.
Ага, 4.
Що?
Ні, я кажу один, а я кажу, батько один хоча б собрати.
Так поливай, бля. Поливать на, щоб 10 тонн з гектара було.
Начинай.
Так іди починай, воно в бак.
Так в суботу ж. Та в суботу ж.
Давайте. Керхер підключаємо.
А в середу не буде вже?
Ні, мама сказала раз в неділю.
Давай, де відро?
Яке відро? Я пилісос тобі приніс.
Давай. Ні, та відро ще надо. Де відро?
Та там стоїть.
Ще ж відро на вибрати, потім уже продуємося і керхером обмиємо.
Ні, папа сказав керхером позже.
Чого?
А продувати чим ти будеш?
Ну то що виб'є.
Ну ти включиш, виб'є этот.
Компресор?
Конечно.
Екструдер, да, по-любому.
2 киловатта, блин.
Так, а.
Та виб'є нафіг. От везеш воду, поїдеш на береш води собі питьової, і потім вже якраз і доробиться. Палички.
Та сьогодні це ти хочеш сказати?
Ні, ну вибрати можна. Ну а що? Ну поки дождя нема напряму, що ліпашиш.
І быстренько, і все. Вони ж до 5 там чи що. Ну, вибирайте поки.
На, зараз піти ж заплатить.
Ой, скільки треба времени тобі заплатити?
Давай.
Найти і заплатить.
Я тобі казав, ти казав.
Я забув. І куди ти це зерно, Костя, будеш дівати?
А?
Куди зерно будеш дівати?
В екструдер.
Що, ну це скотину будеш кормити?
У тебе
<gasps> Спасибо. Ну, хоть таке і то хорошо.
глистів поганяє.
Ну. Так воно вже ж, бач, таке буде. Красненьке, смачненьке, наверное. <laughs>
Починай пробувати.
Не хочу. Воно термообробку, там миші пісяли на нього, я буду це їсти. Да, Кость?
Угу. Давай, хватить скучать.
Класно, не, жизнь операторська хороша, ти знаєш.
Давай, виключай, блядь, відро, на, неси в прицеп висипай.
<laughs> Даже познімати не дасть спокійно.